Так, сьогодні будемо проводити таку обробку, осінню обробку. Сьогодні у нас 4 листопада. Будемо обробляти нашу лохину. Погода дуже чудова, сонечко, температура плюсова. І обробляємо таким препаратом, як Медян Екстра. 40 мг на 10 літрів води і обробляємо нашу лохину по листові. Розмішали наш раствор і виливаємо в наш бак. Медян Екстра добре розтворяється. Розмішали гарно і ось. Зараз обробимо нашу лохину. Так обробляємо. Також обробимо наш посадковий матеріал. Тут ми маємо 15 корчиків і добряче проливаємо їх, щоб наше стебло промокло. Ось така у нас обробка по лохини. Цю обробку треба проводити обов'язково. Медян Екстра — це хороший препарат. Він діє при низьких температурах, прибирає різні спори, грибки. Можна обробляти так і навколо лохини, саму почву. Він вбиває різні шкідники. Всім рекомендую цим препаратом обробляти свою лохину. Всім дякую за увагу. Слідкуйте, підписуйтесь, як ми доглядаємо та вирощуємо нашу таку культуру, як лохина.